Насколько вы уже можете знать, коллекция DeLuxe — это совершенно новая ступень, новый класс.
Наскільки ви вже можете знати, колекція DeLUX – це абсолютно нова сходинка, новий клас.
Это уже не жидкие обои, это уже текстильная штукатурка.
Це вже не рідкі шпалери, це вже текстильна штукатурка. А текстильна штукатурка має свої особливості у роботі, у підготовці поверхні.
А текстильная штукатурка имеет свои особенности в работе, в подготовке поверхности.
І сьогодні ми вам все це покажемо в деталях.
И сегодня мы вам это все покажем в деталях.
Для демонстрації процесу нанесення штукатурки ми прийняли запрошення салону студії текстилю та дизайну «Perle», який у цей час проходить етап підготовки до відкриття. Цей салон спеціалізується на дизайні інтер'єру, а також на домашньому текстилі, що буде доречним для демонстрації переваг нашої текстильної штукатурки DeLUX. Перед тим, як наносити текстильну штукатурку DeLUX, стіни потрібно правильно підготувати.
Перед тем, как наносить текстильную штукатурку DeLuxe, стены необходимо правильно подготовить. У нас уже выполнена финишная шпаклевка, но этого еще недостаточно.
У нас вже виконано фінішне шпаклювання, але цього ще недостатньо. Необхідний шар фарби, що ґрунтує.
Необходим слой грунтующей краски.
Перед нами стоять такі завдання. Перше – прогрунтувати фінішну шпаклівку. Це обов'язкова умова перед будь-яким етапом оздоблювальних робіт. Друге – створити на поверхні шорсткість. Це дозволить текстильній штукатурці краще зчепитися з поверхнею і спрощує процес нанесення нашої текстильної штукатурки. Саме з цієї причини зашкурювати фінішну шпаклівку перед наступним етапом робіт не потрібно. Третє – надати поверхні, що покривається, кольору близького за тоном кольорам обраної текстильної штукатурки. Вирішити всі ці три завдання одночасно нам допоможе застосування фарби, що ґрунтує, торгової марки «BIOPLAST». Наноситься вона на поверхню макловицею або валиком. До її складу входить акриловий ґрунт, тобто поверхня обробляється ґрунтом для необхідного ступеня просочення, мармурова крихта, яка створює дрібну шорсткість після висихання. Біла основа дозволяє вирівнювати колір основи, що покривається, а при коліруванні, тобто додаванні в білу основу кольорового пігменту, дозволяє отримати бажаний колір основи. Ґрунтуючу фарбу наносимо в один шар без перепусток. За нормальної кімнатної температури вона висохне протягом 4 годин. Цього достатньо для підготовки поверхні.
Итак, подготовка нашей поверхности закончена, и теперь мы приступаем к процессу замачивания текстильной штукатурки DeLuxe перед ее нанесением.
Отже, підготовка нашої поверхні закінчена, і тепер ми починаємо процес замочування текстильної штукатурки DeLUX перед її нанесенням. Давайте подивимося, що з себе являє упаковка текстильної штукатурки DeLUX від торгової марки BIOPLAST.
Итак, давайте посмотрим, что же из себя представляет упаковка текстильной штукатурки DeLuxe от торговой марки BioPlast.
Вона дещо відрізняється від того, до чого ми звикли раніше, купуючи рідкі шпалери.
Она несколько отличается от того, к чему мы привыкли ранее, покупая жидкие обои.
Рідкі шпалери, ви пам'ятаєте, вони продаються в поліетиленових пакетах, суха суміш із клейковим компонентом, з декоративними елементами.
Жидкие обои, вы помните, они продаются в полиэтиленовых пакетах, сухая смесь с клеевым компонентом, с декоративными элементами, цвет, текстура, все уже заложено в пакете с жидкими обоями.
Колір, текстура – все вже закладено у пакеті з рідкими шпалерами. З декоративною штукатуркою ситуація трохи відрізняється.
С декоративной штукатуркой немножко ситуация отличается.
Давайте подивимося всередині.
Давайте же
Насамперед, звичайно ж, це суха суміш із текстильних волокон із клеєм КМЦ.
Прежде всего, конечно же, это сухая смесь из текстильных волокон с клеем КМЦ.
Колір і текстура також закладені, як ми звикли з рідкими шпалерами.
Цвет, текстура также уже заложены, как мы привыкли с жидкими.
Крім цього, тут є флакон із клеєм.
Помимо этого, здесь есть флакон с клеем.
Це важливий момент. Цей флакон потрібно розчинити у воді до того, як ми засипатимемо суху суміш.
Это важный момент. Этот флакон нужно растворить в воде до того, как мы будем засыпать сухую смесь.
Трохи згодом ми це побачимо.
Чуть позже мы это увидим. Также в этот комплект входит набор латексных перчаток, который поможет вам предохранить ваши руки в процессе замачивания и нанесения.
Також в цей комплект входить набір латексних рукавичок, який допоможе захистити ваші руки в процесі замочування та нанесення. Одна упаковка текстильної штукатурки DeLUX витрачається на 3 квадратні метри. І так, на площу 7,5 квадратних метрів нам потрібно підготувати 3 упаковки. При замочуванні на одну упаковку у відро з комплекту необхідно набрати 4,5 літра води температурою 40-50 градусів. Якщо під рукою немає термометра, то це температура приємно теплої води, що не обпалює руки. Для подальшої роботи необхідно одягнути латексні рукавички із комплекту. У підготовлену воду виливаємо весь вміст флакона з рідким клеєм і, перемішуючи руками, допомагаємо клею розчинитися. Це відбудеться протягом 1-2 хвилин. Далі відкриваємо пакети з сухою сумішшю та висипаємо у підготовлений розчин у відрі, перемішуючи руками та допомагаючи воді проникнути у текстильні волокна. Перемішування проводиться виключно вручну, щоб високі оберти міксерної насадки не зіпсували структуру волокон. Перемішування проводимо до отримання однорідної суміші консистенції. Після цього накриваємо відро кришкою і залишаємо замочуватися не менше ніж на 8 годин. Цей час необхідно, щоб клей набув своїх властивостей.
Прошло 8 часов.
Минуло 8 годин.
Наша смесь готова к нанесению.
Наша суміш готова до нанесення. Вода проникла у волокна.
Вода проникла в волокна.
Клей набув необхідних пластичних властивостей.
Клей приобрел необходимые пластичные свойства.
Інструмент тут, приступимо до нанесення.
Инструмент здесь. Приступим к нанесению.
Перед нанесенням суміш необхідно перемішати, щоб рівномірно розподілити воду і клей по всьому обсягу суміші. Для роботи з текстильною штукатуркою DeLUX нам знадобиться спеціальний інструмент.
Для работы с текстильной штукатуркой DeLUX нам понадобится специальный инструмент. Как и раньше мы использовали, это пластиковая терка, но она тоже имеет свои особенности.
Як і раніше ми використовували, це пластикова терка, але вона також має свої особливості.
Сейчас я все расскажу.
Зараз я вам це розповім.
Прежде всего, она прозрачная.
Насамперед, вона прозора.
Прозрачность позволяет вам видеть, а соответственно контролировать процесс нанесения самой текстильной штукатурки.
Прозорість дозволяє вам бачити, а відповідно й контролювати процес нанесення текстильної штукатурки.
Ручка отсоединяется для удобства транспортировки и вставляется при работе достаточно туго, то есть она не выпадет, это очень удобно.
Ручка від'єднується для зручності транспортування та вставляється під час роботи досить туго. Тобто вона не випадатиме, це дуже зручно.
Сама ручка удобная, удобный захват.
Сама ручка зручна, зручне захоплення.
Плюс обращаю ваше внимание, что углы на этой терочке, они скруглены, то есть таким образом при процессе выглаживания будут оставляться минимальное количество Следов.
Плюс, звертаю вашу увагу, кути на цій терочці заокруглені. Тобто таким чином при процесі вигладжування залишатиметься мінімальна кількість слідів.
То есть с одного-двух проходов вы спокойно сможете выполнить материал.
Тобто з одного-двох проходів ви спокійно зможете випрасувати матеріал.
Плюс к этому терка достаточно эластичная, что позволяет контролировать процесс нажатия, то есть не делать его слишком сильным.
Плюс до цього терка досить еластична, що дозволяє контролювати процес натискання, тобто робити його не занадто сильним. Трохи згодом ви це побачите.
Чуть позже вы это увидите.
Тепер розпочнемо процес нанесення. Невелика кількість матеріалу, приблизно чверть горсті, кладеться на площину кельми і розгладжується по поверхні. Якщо покласти більше матеріалу, то розгладжувати буде набагато складніше, так як структура текстильної штукатурки відрізняється від рідких шпалер і в'язкість її вища. Щоб спростити процес випрасування, робочу площину кельми рекомендуємо змочувати водою. Зверніть увагу на товщу нанесення. Текстильна штукатурка має бути нанесена товщиною 1-2 мм, не більше, інакше після висихання буде важко досягти рівня покриття. При надто тонкому нанесенні ви побачите просвіти та розриви між волокнами. Після висихання вони стануть ще помітнішими.
Сейчас мы подошли к важному этапу нанесения текстильной штукатурки.
Зараз ми підійшли до важливого етапу нанесення текстильної штукатурки. Цей етап потребує особливої акуратності.
Этот этап требует особенной аккуратности. Как вы видите, предварительно у нас эта стена уже была покрыта текстильной штукатуркой темно-графитового цвета.
Як ви бачите, попередньо у нас ця стіна вже була покрита текстильною штукатуркою темно-графітового кольору.
Эту стену мы делаем серебряного цвета.
Цю стіну ми робимо срібного кольору. Нам потрібно звести два матеріали так, щоб вони стикувались по рівній акуратній лінії.
Нам нужно свести два материала так, чтобы они состыковались по ровной, аккуратной линии.
І наш майстер вас зараз навчить це робити.
И наш мастер сейчас вас научит это делать.
З'єднання двох кольорів текстильної штукатурки краще робити, коли один з кольорів вже висох. Акуратними короткими мазками підводимо матеріал, що наноситься до межі стику. Для такої роботи незамінною стане прозора кельма від торгової марки «BIOPLAST». За рахунок прозорості полотна ми можемо успішно і без зусиль контролювати процес розгладження. Після того, як ми завершили роботу над цілою площиною, як прийнято говорити, від кута до кута, нанесене покриття необхідно ще раз випрасувати кельмою. Це буде фінальне випрасування. Зверніть увагу, що при цьому кельму необхідно постійно змочувати водою. Це зменшить тертя і надасть поверхні гладкості. Після завершення нанесення залишаємо поверхню висихати. В середньому висихання відбувається протягом 48 годин. При цьому приміщення обов'язково необхідно провітрювати, щоб вода, якою ми замочували суміш, могла вільно випаровуватися. При необхідності можна використовувати вентилятори та тепловентилятори, будь то спекотна або холодна пора року. Це прискорить процес висихання, не впливаючи на властивості покриття. Додатково покривати готову текстильну штукатурку DeLUX немає необхідності. Вона вже має високу міцність і стійкість до стирання, але при цьому має еластичність, тобто стійкість до утворення мікротріщин. Для наших партнерів ми підготували дуже зручний каталог колекції DeLUX текстильної штукатурки від торгової марки «BIOPLAST».
В нем представлено 14 образцов, 14 цветовых решений.
У ньому представлено 14 зразків, 14 колірних рішень. Це текстильні штукатурки з дуже незвичайною текстурою.
Это текстильные штукатурки с очень необычной текстурой. Эти образцы удобны тем, что каждый из них можно достать по отдельности и проверить прямо на месте в том помещении, где
Ці зразки зручні тим, що кожен з них можна дістати окремо і перевірити прямо на місці в приміщенні, де ви хочете їх застосувати, як цей матеріал буде виглядати в тому чи іншому освітленні на тій чи іншій поверхні.
как этот материал будет смотреться при том или ином освещении, на той или иной поверхности. Прикладывая эти образцы, мы можем легко увидеть, насколько они будут сочетаться с уже существующими цветовыми решениями.
Прикладаючи ці зразки, ми можемо легко побачити, наскільки вони поєднуються з вже існуючими колірними рішеннями.
И вот мы снова у наших партнеров.
І ось ми знову у наших партнерів.
Салон «Perle», город Киев.
Салон «Perle», місто Київ. Позаду залишилися монтажні роботи, оздоблювальні роботи.
Позади остались монтажные работы, отделочные работы.
Проведено ретельний процес декорування салону.
Проведен тщательный процесс декорирования салона.
Давайте тепер разом подивимось на результат.
Давайте теперь вместе посмотрим на результат.
Отже, друзі, ми показали вам повний цикл робіт із текстильною штукатуркою DeLUX торгової марки «BIOPLAST».
Штукатуркой торговой марки «BIOPLAST».
Простота, технологічність та зручність у роботі – ось відмінні риси нашого матеріалу.
Простота, технологичность и удобство в работе – вот отличительные черты нашего материала.
І пам'ятайте, вибираючи текстильну штукатурку DeLUX, ви обираєте не лише нові технології та набір унікальних властивостей, ви також відкриваєте нові грані мистецтва декорування.
И помните, выбирая текстильную штукатурку DeLUX, вы выбираете не только новые технологии и набор уникальных свойств, вы открываете новые грани искусства декорирования.
Ми висловлюємо подяку нашим партнерам салону текстилю та декору «Perle» за наданий майданчик для демонстрації роботи з текстильною штукатуркою DeLUX. А особисто оцінити результат роботи ви можете, відвідавши салон «Perle» за адресою: місто Київ, ЖК Варшавський, вулиця Сім'ї Крістерів, 18/6. А тим часом торгова марка «BIOPLAST» продовжує розробляти нові колекції, і найближчим часом ми обов'язково порадуємо вас новинками. До нових зустрічей!